Заїхали на моє місце, зараз подивимося, чи тут щось є. Дуже класний лісочок. Лишаємо мотоцикл тут. Йдемо подивимося, що тут. Що тут у нас таке є? Це якась поганочка. Це теж якась поганочка. А, дуже класний ліс. Так, тут якась шляпочка блистить, теж якийсь мухоморчик. Мухоморчик. Так. Далеко не відходимо. Мотоцикл трошки нагрівся, зараз йому дамо відпочити трошки. Так, що тут? О, це що таке? Це що таке? Малий червонячок, дивіться, який гарний. Ай, який маленький, класний. Беремо, беремо, беремо червонячок. Оп. Ось такий, дивіться, класний. Який класний. Беремо. Грибничку кидаємо назад. І закриваємо її трошки. Ось так. Оп. Є. Так.